Всім привіт-привіт! Е, от тут зупинився на пару хвилин і бачу, така класна погода зйомочна, похмура. І з вікна машини так гарно видно. Видно он те приміщення, де то я он, вон, вон, вон. Коротше, те, те червоненьке, де пише на ньому тисячу дрібниць. Більшість наших, ну, земляків, кременчан, давно знають, цей, цей магазин «Тисячу дрібниць» називається ще з Радянського Союзу, але, можливо, далеко не всі знають, що за Польщі то був кінотеатр. Як не дивно, до речі, то був кінотеатр, один з кількох кінотеатрів в Кременці. Уявляєте? В Кременці було за Польщі кілька кінотеатрів. Якщо вже взяти е, період С С С Р, то кінотеатр був тільки один е, в центрі, е, де зараз, е, де, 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 напроти універмагу. Через дорогу від універмагу, не пам'ятаю, який там на сьогоднішній день магазин. От. На сьогоднішній час в Кременці нема жодного кінотеатру. Уявляєте? А за Польщі було кілька кінотеатрів. Я вам скажу більше, є в мене навіть така інформація, що навіть за фашистської окупації в Кременці працював кінотеатр. І, і можливо, навіть не один. От така історія. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. Приїжджайте в наш красивий Кременець, приїжджайте на екскурсії, приїжджайте пожити, переселяйтесь, у нас тут дуже гарно, чисте повітря, гарне містечко, навколо ставки, річки, ліси. Коротше, красота. Бувайте здорові!